Нова українська поліція стала обличчям змін в країні. Про це прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив під час старту набору до буковинської поліції.
Уявляєте, українську поліцію просто люблять. До неї позитивно відносяться, на неї сподіваються, їй вірять. Чому вірять? Адже вірять не поліції, як якійсь юридичній назві. Вірять людям, молодим людям, які прийняли для себе рішення піти і служити.
Не боятися приходити у нову поліцію, наголосив Арсен Аваков, звертаючись до молоді. Саме на них покладаються великі надії змінити стару правоохоронну систему.
Мы строим нашу новую полицию. Это не пустые слова, и когда мы говорим вместо карать и крышевать, служить и защищать, это не пафос, это реальное содержание реформы. Призываю всю молодежь идти в новую полицию. Не бояться тестов, не бояться экзаменов, пройти этот жесткий отбор и служить. Защищать и служить.
У лавах буковинської поліції сподіваються побачити і військовослужбовців, які повернулися зі Сходу, адже вони, як ніхто, розуміють, що таке захищати батьківщину.
Ті, хто були демобілізовані, ті, хто повернулись назад з війни в мирне життя, повинні отримати своє гідне місце в правоохоронній системі країни. Вони мають навички, вони мають знання, вони мають силу волі, і вони надто багато бачили в цьому житті. Вони надто багато пройшли. Вони знають, що таке захищати свого друга, вони знають, що таке підставити плече своєму командиру, вони знають, що таке цінність держави.
Прийом анкет триватиме до 26 жовтня, після чого розпочнеться процес навчання кандидатів. До нової патрульної служби Чернівців планують набрати 340 поліцейських. Дружина загиблого військовослужбовця 8 років чекала, поки винного у смерті її чоловіка буде покарано. Нарешті головний підозрюваний у справі смертельного ДТП відповість перед законом.
Ну, надеюсь, что справедливость восторжествует. Хотя, конечно, не знаю насчет справедливости, но желала бы такого же самого пережить.
А пережити Ларисі довелось ось ці кадри з аварії, в якій і загинув її чоловік Володимир Куликовський. Того весняного ранку, коли автомобіль Калиновського врізався в його «Жигулі», він і подумати не міг, що дружині доведеться самій виховувати їхню доньку.
Кукол покупала, говорила, от папы. Там копия растет просто. Похожая ужас. <laughs> Лицо один в один. И характер, в принципе, тоже.
Спокойно, как удав.
Слідкуватимуть за подіями і патрульні, що самі того не підозрюючи, посприяли розкриттю резонансної справи із пасинком олігарха Сергієм Калиновським.
Ми помітили дивне поводження, я б сказав би, або не зовсім адекватну поведінку автівки на дорозі. Побачили, що вона там прилаштовується без включення показників повороту, тобто міняє смуги. Раді, що це відкрилося. Ми просто знаходили також інших людей, які там по року, по два, а тут навіть 7 років. Ну, просто ми, можливо, раді в тому, що допомогли цій справі, ну, якби продвинутися, знайтися. Ну, надіємося, що далі там ця справа, ну, буде завершена, добіжить свого логічного завершення.
Наразі триває слідство, а головний підозрюваний знаходитиметься під арештом 60 діб. За розвитком справи особливо уважно спостерігатиме матір Володимира Куликовського.
Він заслуговує так, як мій син. Пожизненно даю все. Пожизненно. Мой син лежить пожизненно, гниє в землі, а він ходить по волі, гуляє собі. Да це мені газету, аж із Києва мені газету передали. Я не знаю, хто передав мені газету, він із дівчиною стоїть, обнятий.
А після закінчення двомісячного терміну суд остаточно вирішить долю Сергія Калиновського.